На дворі твориться, хай Бог милує. Ці де більші ці вазони познімала, бо ще, не дай Бог, це я поскидає, такі квітки поб'ються. Ну і буду зараз сирок откидати, уже баночки схололи. Зараз каструльку підготую, марлю <laughs> знайду, бо ж вже в запасі, то ж все в мене було на підхваті. Ну, коли це на постійній <laughs> основі робилось. Ну нічого, в мене є, марля є, все зробимо. Каструлю підготувала, марлю. О, так, щоб такими, бачите, вивалювалося, наче шматками. О, і буде порядок. Так, це в мене якраз тут відрова каструля. Має все улізти. Ой. О. Все. Все в порядку. Тут на руку ляпнуло. Так. Тепер то в мене такий дручачок був дерев'яний, повна каструлька. А це знайшла <laughs> з нержавейки трубу, бо ж треба його це все діло підвісить. Зараз отак зав'яжу. І підвішу одну сторону на стульчик, а другу на столик, на маленький. І хай стікає сироватка. Ну і, як кажуть, процес пішов. Оце вам такий процес. <laughs> Ну, з алюмінієвої не бажано. Якщо ви хочете пити сироватку, то не треба, щоб сироватка стікала в алюмінієву каструльку. Ну, я інакшу собі поставила, тому що окисляється. Оце після сироватки ця каструлька буде білюсінька, ну, воно, сироватка та все в себе візьме. Тому ні, ото для пиття якраз хороша каструлька. І хай стікає, поки повністю не стече. А тоді під гніт покладу, і буде порядок. Мої дорогенькі, вечірні процедури ніхто не відміняв. <laughs> Шуруємо, шуруємо на цих ось. І піднялась в шпиньках, <laughs> на носочках, на пальчиках. Трохи не доросла. А воно там сонце світить, а там чорні хмари. Оце така погода. Дощик трошки крапнув, наче дай. Ну, і немає. Ой-ой-ой, коротше, поливаю. Так, дідуся косить газончик. Річуся, а ти що? Річі, перевіряєш, чи все добре?
Ти мій хальосій. Цей год і не стригли собаку. Холодно. Холодно йому буде. <laughs> Оце ось дружбани. Ото там хороше діло. Річі, хай тобі аби що. Таке щинилось на дворі, світа було не видно. Хай Бог милує. Ого. Ого. Зробила ось барикаду таку на сир. І хай до ранку. А ранком поріжу і порядок. А де ще двоє? Де решта? Річі, Річі, не виділую тут таке, бо я не знаю, що я тобі зроблю. Ось ще один іде, ще одного сіренького десь. Ходить до сусідів молоко пить. <laughs> Там є корівка, так він туди шастає. На вечір похолодало і добре. Туди там таке небо якесь червоне. Прямо червоне. Що на вітер чи Бог його душу знає на що. Всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе. Небо, вон там, бачите, таке червоне. Щоб було бачили, що буде, побачимо.
Помила підлогу, думаю, хоч трошки. До речі, насадка на пилісос прийшла, вже слава Богу, чекаємо на фільтр, щоб був запасний. Який тут борщ, дівчата, який борщ? Дихать нічим. Морозиво, а не борщ, морозиво. До речі, вам розповідала за борщ і згадала ще таку одну страву, у нас вона популярна. Та, можливо, і зараз люди ж готують. Зокрема, її частіше за все готували на природі, як якесь свято. Це куліш. Пшоно, картопля, тушонку зазвичай кидали, та якщо велика компанія, да банки три. Таке, ну, така, це й не суп, а така густенька страва. Ну, можливо, багато хто пам'ятає, особливо хто з Сумщини, а може і не тільки з Сумщини. І яка вона була смачна. У нас на День села завжди варили великий такий казан цього кулішу, який він був смачний. Головне, багато м'яса, і так, щоб пшоно було гарно промите, аж шелестіло таке. Смачно. Але їсти зараз не хочеться, така жара. У мене є пів пачки морозива. Зараз, ну, пів стаканчика, пів чашечки, зараз я його з'їм успішно. Дуже жарко, думаю, полью зелений забор оцей, ну, з дерева. Трошки прохолода може буде. А в нас тут, я вже вам казала, роблять ремонти. Ремонт роблять чоловіки з Західної України, якесь будівництво. Кричить: ви мені прямо на голову воду ллєте. Кажу, ну, вибачте. А тоді каже, а взагалі було непогано. Ну, звертайтесь, каже, якщо що.
Коротше, я тут вже пообідала, салат собі робила, пельмені варила, борщу не схотіла. Переглядаю блогерів, Лена Романова виклала скріни, що їй понаписували на рахунок борщу. І під Світиним сторіс, вона ж поділилась ним, хтось там написав з підписників: борщ без буряку, без томату, що це за борщ, це жахіття. Люди добрі, жахіття зараз в іншому, а не в тому, який борщ. Ну, жахіття. Ну чого жахіття? Люди так варять, люди так звикли. Мені <clears throat> моя кума з Боромлі, станція Боромля, там, де куди я ходила в школу, написала, що вона кидає пшоно, і їй так смачно. Хто кидає квасолю, хто і червоний кидає квасолю. Я дивлюсь, деякі розсольник варять без томату. Ну, в кожного по-різному. Чому зразу жахіття? Я колись варила, я варю червоний борщ овочевий, без м'яса. <clears throat> То мені там також написала підписниця: як це без м'яса, що я чоловікові скажу, як у борщі не буде м'яса. Зелений варю з м'ясом, червоний варю без м'яса. Ну, так мене люблять діти. М'яса, ну, завжди було дуже багато різного, то що тримали господарство. І завжди варили з м'ясом. Зараз от у дітей такі смаки. Люблять без м'яса, люблять альденто, щоб не дуже варився, щоб хрустіла капусточка, щоб хрустів трошки бурячок. Ну, от так вони люблять. І я вже так звикла, і мені смачно, і без м'яса. Можна їсти в прикуску з салом чи окремо м'ясо відварити. Так що жахіття, дорогі мої друзі, в іншому, ну ніяк не в борщі. На вкус и цвет товарищей нет. А ще є люди люблять, особисто я знаю таких людей, камсу, солену камсу з молоком. Моя мачуха дуже любила малосольні огірки з медом. Хто що, у кого який смак. Морква, сира дрібно порізана цибулинка. І потім ще в зажарку окремо кидаю моркву, цибульку, не на тертушку, соломкою. Мені так більш подобається. Ну і зачасту можу кинути для... По-перше, томат не тільки для кольору, а він трошки для смаку. От хто любить пікантність, отак скажемо. Або кетчуп, хто що любить, ложечку можна додати. Тому Свята, я сторіс передивилась, каже, в них десь хтось в машині їхала, неуважно, може, десь прослухала, хтось додавав вірмішель. Ну, це взагалі у нас цього не було, це точно. Це вже вийде не борщ. Хто додає пшоно, ну, фасолю, квасолю додають. І кума у мене колись квасолю варила, і варить, вона інколи додає квасолю. Я ні разу не додавала. Я квасолю, якщо додаю, то в червоний, і в мене не всі і в родині їдять. Тому давно вже не варила. Розсольник, да, розсольник тільки з квасолею. Ніякий рис, ніяка перловка, тільки квасоля. У нас розсольник обов'язково з томатом.
Ти що, опять взяв із сумки 100 доларів?
Дивися, в мене є 100 доларів. Ні, я 100 доларів взагалі там лежали на тумбочці. Я не знаю, чиї вони. Я фокус покажу і отдам.
Як лежали на тумбочці?
Фокус покажу і отдам. Дивися. Я візьму 100 доларів. Засуну їх в кошелёк, бачиш? Отак. Бачиш?
Бачу.
Дивись внимательно. Диви на фронтальну камеру, у нас фронтальна камера. 100 доларів. І вони превращаються в 20. Сейчас я їх витягну. В 20 гривень.
Мені давай, давай на місто мені мої.
На. Я назад не вмію.
Опять. Де ти дів?
Превратились в 20 гривень.
Я не можу вже з цим колдовством.